Так, мінчачок, вся ходова яви, тобто передня вилка, переднє колесо, крило, фара, флажки, повороти, руль явовські, потім заднє колесо і зірочка явовські, резина мінськовська, резина хороша, хороший протектор, повітря тримає, значить дванадцятивольтовий, е, ну так, більш-менш комплектний. Е, значить так, шильдик присутній є, номер рами, там треба знімати бока, но він є, то точно ми знімали, зачистили, знайшли. Значить, техпаспорт є. Єдине, що він в техпаспорті бежевий, дев'яносто другого року випуску, сорок сім п'ятдесят вісім СУ, номер новенький. Е, що ще по ньому сказати? Мотор корбається. Йо-моє, заїдає. Корба, як обично в Мінську буває. Там треба шайбочки підкидати під серпови. Е, значить, коробка передач. Коробка передач проводить себе дивно. Першу передачу, от ніби клямснув, чути, що вона включилась, але її нема. О, бачите, колесо не крутиться. О, це о. Іншим разом включив, є. Коротше, ми даємо ще одну коробку повністю в зборі. Всі шестерні, всі вали, всі, все, все ми просто розколимо двигуна. Е, зараз фактично насипемо в пакет шестерні. Якщо, то я думаю, що не проблема буде перебрати. Не знаю, хто там лазив туди. Ну, як варіант, мотоцикл останніх чотири роки не їздив. Е, причому два з тих чотирьох років він стояв просто на дворі. І зима, і, і літо. Можливо, десь щось прикисло, приржавіло, бо цепок був заржавілий, але розворушився. Бачите, ще ми ж фактично перекотили з місця на місце, так його трошки помили, павуки полякали. Отака штука. От. Так, що ще показати? Що вже показувати?